Так. Одіваємо перчатки. Ось такий дерев'яний щит на поддоні. А там така свинка двісті сорок кілограм. І щоб її легенько викласти на поддон, а це робиться легенько. Покажу, як воно накачується. Ох. Спокійненько. Підтягнули її так під самий край. Раз. І другий раз. Підняли поддона однієї і поставили отаку стоечку. Це що сам, нема кому допомогти. Вірьовку не знімаємо. Отак беремо за вірьовочку. Спокійненько вже можна цей. Опа. О! Ось так. О! І ось так двісті сорок на столі. Це в сторонку. Ось так. Фу, бля. Тяжко. Тим більше це свині привозні. Вони будуть були двісті тридцять двісті сорок всі, третій номер. Потім можемо її на, на спинку. Опа. От і все. Свиней це обов'язкова процедура. Потім буде легше розбирати. Через що я всім кажу, що треба будити свиней чим пораньше, щоб не було. Свиней це проще, з кабаном так не вийде. От якось так. Фу.